Арсен, чесно, я хочу про це поговорити, бо це таке, знаєш, не в кожного є. Е, Теща народна артистка України Ніна Матвієнко. Чи як у вас е, відносини там е, складали, складаються там, наприклад?
Ну, я, типа, дуже обережно себе поводжу.
Нема такого, що ти смієшся там з- з анекдотів про тещу.
Ні-ні-ні, да. У нас взагалі слово тьоща заборонено.
Правильно.
А як треба казати? Народна теща України.
Мама, мама, м, мама або
А мама?
О, а от тоді в мене е, ще одне запитання, та як досвідченому чоловіку.
та мама.
В який момент ти маєш говорити до мами е, дружини мама, а не ще там ім'я по батькові, наприклад?
Ну, це коли треба, ну, так швидко по- покликати, щоб повністю не казати там Ніна Митрофанівна, а просто мама.
Так.
Ну так, тут легше зразу мама почати. Ну, трошки довго вимовляти.
А на якому, на якому етапі? Бо я ще не кличу. В мене свою тещу я так і кличу. Оксана Іванівна, я ще не дозволяю собі. Мені...
Ну, наприклад, вона на поверх вище. І, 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 да, і, і можна просто мама.
Так, вона на поверх вище, так. Ну, ви багаті, у вас двоповерхова хата, я розумію.
Так.
Вона, е, якщо от будинок, от, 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 так, так.
Якщо ви в однушці живете, ну.
І вона реально постійно біля тебе.
Просто руку підніми.
Знаєш, і вона постійно біля тебе, єдине, що хочеться сказати, мама,
<laughs>
Тоді кра...
відійди, мама, мама, відійди.
<laughs>
Ну, дай простору.
Можеш скоротити, сказати Іванівна.
Іванівна, о, якщо так почну говорити.
Можна ще е, швидше, знаєш?
Це як вообще, як, як, ну, як, як Кент. І, і, Кент.
Як, я- якщо я почну говорити Іванівна, то...
Іванівна.
Можеш ще, знаєш, щоб це таке, Ванюна. Ванюна.
А, а, і, і вона буде казати, зять алкаш, та, типа? А, а, він тільки так спілкується. Ясно.
І буде Ванюна, Дмитрович. А, а.
Чекай, а скільки часу ти вже одружений?
Одружена. Та вже довго.
Довго? Ти не рахуєш? Добре.
Ну,